Слава Господу! В неї камені вийшли з нирок, в неї були камені, лікар сказав, що це в тебе проблема з каменями. Ну, сказав, потерпи. Ну, буде тяжко. Але вона молилась, і просто камені зникли. Вона каже, я не відчувала, що вони вийшли, вони, мабуть, просто випарувалися. Ну, і яка різниця, просто їх не стало. Слава Господу! Знаєте, можна так по старинці, з Біблією, з кафедрою. Можна, да? Дякую. Ну, дякую, брат. Слава Господу, друзі. Ви знаєте, я довго не буду запрягати, будемо зразу йти в слово. І я сьогодні хочу говорити про синівство. Я знаю, ви чули багато разів, ця тема, вона дуже актуальна. Скрізь можна почути про синівство. Чому вона актуальна, я вам скажу просто. Тому що це мрія Бога. Завжди була і є буде. Синівство. Ввести Божий народ в стосунки синівські. Від самого початку, коли Бог вивів Ізраїль із Єгипту, у Бога був задум номер один – привести народ ізраїльський в синівство. Книга «Вихід», дев'ятнадцятий розділ. Давайте ми просто коротко я вам почитаю, прочитаю. сімнадцятий вірш. «І вивів Мойсей народ зі стану назустріч Богові, і стали під горою». Уважно вдумайтесь ці слова. І вивів Мойсей народ Божий із стану і повів назустріч з Богом. Представляєте, півтора мільйона людей Бог повів на encounter. Оце був самий потужний encounter з усі, в усі часи і народи. Бог привів ізраїльський народ до гори. І там Бог хотів говорити особисто не лише з Мойсеєм, а з кожним із Божого народу. Але Бог поставив певну умову. Дуже уважно слухайте. Бог поставив умову, сказав, проведи до Мойсея таку межу, і ні, ніхто за цю межу хай не заступає, тому що він може померти. Але коли почуєте трубний звук, звук труби, тоді ви можете піднятися до мене на гору. І так, дуже важливо зрозуміти ці пророчі образи старозавітні. В кожному із нас, кожен із нас проходить певний етап свого життя. Ми народжуємося від Духа, ми каємося, і це наш вихід із Єгипта, правда? Це наш перший вихід із Єгипта. Далі, що Бог хоче? Бог каже, піднімайся до мене, коли почуєш звук труби. Пам'ятаєте, псалмопевець Давид говорить такі слова. Блажен народ, який знає, що? Трубний зов.
В кожного із нас є періоди в житті, коли Бог тебе кличе на гору. Коли Бог трубить в твоє життя. Чому? Тому що Він щось хоче від тебе. Він хоче щось більше, ніж що просто ти покаявся, прийняв завіт з Господом хрещення, так як ізраїльський народ, пройшовши через Червоне море, це був образ хрещення. І все. І далі живеш і насолоджуєшся, як ти жив. Ні, в Бога є мета для більша, Бог хоче чогось більшого від тебе. Тому Він кличе тебе на гору, і Він трубить в твоє життя. Через певні обставини Він трубить, через інших людей, через пророків, через все. Бог трубить, каже, вистачить тобі просто жити в цьому, як кажуть, плавати на поверхні. Я хочу більше від тебе, я хочу більше, я хочу мати з тобою синівські стосунки, як батько з сином. І тому я трублю в твоє життя, я кажу, піднімайся на гору. Ви знаєте, в мене був такий період, коли я почув цей трубний зов. Я вже навіть тоді пастором був, але мені щось не вистачало. Не вистачало сили, помазання, не вистачало просто Бога. І я почув, що це мій період, коли Бог трубить до мене і каже, піднімайся. І я вчора свідчив, і я постився, молився на протязі півроку. У мене був кожен тиждень двохденний або трьохденний піст. Іноді три дні на тиждень я постився, іноді чотири дні постився. І так на протязі півроку. Я схудав на дванадцять кілограм, але це був мій час піднятися до Господа. Знаєте чому? Бог не проти а, Мойсея був. Бог не проти Мойсея, він з Мойсеєм розмовляв, але він так само хотів, щоб весь ізраїльський народ піднявся і хотів Бог спілкуватися один на один з ізраїльським народом. Один на один. Но знаєте, що трапилося? Ізраїльський народ сказав до Мойсея: нам стало страшно, не говори, хай, скажи, хай Бог з нами не розмовляє, ти говори з Богом, а нам переказуй те, що Бог тобі сказав. З нами напряму не говори. Бо ми, знаєте, що вони сказали? Тут написано. Бо ми боїмося, щоб не вмерти. Ключове слово «боїмося, щоб не вмерти». А знаєте чому? Тому що, як би тобі цього не хотілося, але синівство напряму пов'язано з твоєю смертю, смертю твого я і твого егоїзму. Розумієш, що хоче Бог? Бог піднімає тебе на гору, Бог трубить в твоє життя. І Він хоче, щоб ти не через Мойсея отримував слово, не через пастора і лідера, не через помазаного супер харизматичного такого розпомазаного служителя. Бог не проти помазаних служителів.
Я по сьогоднішній день поважаю своїх духовних батьків і наставників, я поважаю, я вчуся багато від чого в них, але я черпаю слово напрямую із уст. Дай нам води. Мойсей почав молитись, кликати до Бога. Бог говорить, бачиш скелю? Скеля то була Христос, так говорить Біблія, правда? Пророчий образ Христа. Говорить, підходиш до скелі, приводиш з собою ізраїльський народ, двічі б'єш по скелі палицею своєю, і з неї потече вода. Знаєте що? Мойсей так і зробив. Підійшов до скелі, і перед лицем ізраїльського народу він вдарив своїм жезлом по скелі, і потекла вода. І всі такі, вау! Знаєте, ну в чому була проблема? Мойсей був посередником між Богом і ізраїльським народом, а його жезл символізував його дар, його дар служіння. Це пророчий дар сили, влади і так далі. І в чому проблема була? І фокус був на Мойсеєві і на його чарівній палиці. Правда? У кожної феї, ми знаємо з дитинства, є своя чарівна паличка, якою вона творить чудеса. І у Мойсея була чарівна паличка. Так вважав ізраїльський народ. Ну, звичайно, я це перекручую по-своєму трішечки. Тобто весь фокус був на Мойсеєві і на палиці, а Бог каже, ні, я хочу, щоб фокус був на скелі. Я хочу, щоб фокус мій був на скелі, бо скеля – то Христос. Я хочу синівства. Я хочу, щоб не через Мойсея, я не хочу, щоб через Петю, Ваню, через сосуду. Поїду-ка я до сосуда, що він мені там напророчествує і що він мені скаже. Або піду-ка я до свого пастора на аудієнцію, на аудієнцію, хай він мені розкаже. До Бога йди спочатку, я не проти пастора і сосудів. Але пастора і сосуди мають тобі підтвердити, лише поставити печатку на тому, що в твій дух сказав тобі Бог. Амінь. Бери від скелі воду напрямую. І ось Бог думає, добре, з цим поколінням не, не вийшло. Ідемо далі. двадцятий розділ книги чисел. Написано, і померла Міріам. Тобто, про що це говорить? Старе покоління почало відходити у вічність. А це означає, що почався новий сезон і підросло нове покоління. І Бог каже, окей, я зараз попрацюю з новим поколінням. Моя мрія вести Божий народ в синівство не вмерла в мені. І тому, і тут знову ж ситуація. Бог використовує ситуацію. Приходить народ ізраїльський знову ропщить і каже до Мойсея, дай нам воду, ми вмираємо. І Бог каже, а тепер, Мойсей, зроби те, що я тобі скажу знову, але по-іншому. Ти маєш підійти знову до скелі, але не бий цього разу палицею.
А просто скажи до скелі: скеля, вода нам потрібна, дай, будь ласка, воду. І говорить, зроби це перед лицем ізраїльського народу. Тобто перед лицем як і старшого покоління, яке ще не вмерло, а в першу чергу перед лицем молодого покоління. Щоб вони, щоб фокус був, Мойсей, не на тобі і не на твоїй чарівній паличці, а на мені, на скелі, на Христу. Щоб народ ізраїльський зрозумів, що треба напрямую просто приходити до скелі, коли в тебе є проблема, і казати: дай воду! І він дасть тобі живу воду. І Христос каже, хто буде вірувати в мене, в того із, із нутра потечуть ріки живої води. Амінь. І приходять вони до скелі. І Мойсей, замість того, щоб зробити те, що йому Бог повелів, він знову двічі починає бити палицею по скелі. Двічі, і вода потекла, тому що Мойсей, він же ж спілкується з Богом. В нього канал, портал є, амен. Бог не забирає дарів, тому що написано, дари і призвання непреложні. Але Бог каже, я, ти дещо, Мойсей, зробив, чого тобі буде коштувати? Дуже буде дорогою ціною ти це. Ти зробив неправильно. Бог сказав, ви не явили моєї святості. Зато ти явив свою святість. Ти показав знову Ізраїлю, який ти помазаний харизматичний лідер, який в тебе крутий дар. Тач! І всі попадали. А я цього не хотів. Я хотів трошки іншого. Увага, що була на мені, а не на тобі. Ти вкрав частину моєї слави. І говорить, за це ти в обітовану землю не підеш. Ти помреш ось там на горі. І тіло твого навіть ніхто не знайде. Ти щось береш для себе. І знаєш, що я тобі хочу сказати? Що сьогодні ми живемо от на стикі цих двох епох. Ми зараз входимо в епоху синівства. Але є величезна небезпека і проблема. В чому? В тому, що багато лідерів, служителів, які піднімалися до Бога на свою гору і отримували слово від Бога. І Бог активував їхні дари і силу. І ви знаєте, через дари Божі і силу і помазання вони вкусили, що таке людська слава, авторитет і визнання. Амен. Я вам скажу, людська слава дуже смачна і солодка річ. Коли ти один раз її попробуєш, скуштуєш, відмовитися від неї дуже тяжко, а декому навіть неможливо. Ви знаєте, що багато сьогодні, на жаль, хороших, прекрасних, чудових служителів, вкусивши слави людської, влади, авторитету, маючи помазання і силу, Вони хочуть уваги на собі. Вони не хочуть відпускати цю людську славу від себе. Але сезон змінився. Бог каже, ні-ні-ні. Увага має бути в цьому сезоні не на вас, красивих і обдарованих, а на скелі, якою є Христос. Тому ти хочеш, твоя ціль своїм даром зробити так, щоб народ Божий фокусувався на мені. І багато сьогодні служителів, на жаль, потрапили в цю пастку. Вони не хочуть відпускати від себе цю славу, яку вони полюбили, земну і людську. А розуміючи, що Бог не дає помазання і слави, бо Бог хоче піднімати тіло, а не окремі особистості. Вони певні окультні речі, вони схиляються в окультні речі, вони переходять з легального в нелегальне. Вони діють нелегально. Вони вигадують, а як для того, щоб далі ходити в славі людській, купатися в людській славі, потрібно просто супероткровення. Супероткровення. Біблія не треба. Старіти ти вже не будеш. Учення о, як то там, о нетлении, о реінкарнації, о п'ятому, десятому. Амінь. Ви знаєте, що, в чому це, я не кажу, що вони не від Бога були. Просто вони трішечки сезони переплутали. Амен. Тому це дуже небезпечно. І я говорю сьогодні до, в першу чергу, до самого себе і до інших. Послухай, якщо Бог дає тобі, тому що ти свого часу піднявся на гору, ти почув свій трубний звук, Бог тебе сильно активував, Бог діяв через тебе, зрозумій, не хапайся за людську славу. Тому що синівство обов'язково все одно, і подобається тобі чи ні, Бог буде, як тільки ти влітаєш в людську славу і людська слава захоплює твоє серце, обов'язково Бог тебе знову поведе на хрест, де твоя слава людська земна буде вмирати. І ти маєш дозволити це Богу зробити, щоб встояти і рухатися далі. Амен. Багато хто цього не встояв і не зрозумів. Коли Бог просто позбавляв людської слави, авторитету, вони просто хапалися за це любими можливими шляхами і методами, навіть прибігаючи до окультних методів. І тому Бог сказав до Мойсея, ти не послух. Пам'ятаєте, як сказав Самуїл до царя Саула? Ибо непослушание такой же грех, как колдовство. Іншими словами, окультизм. Окультні Течії почнуть тікти через тебе, а не Дух Святий. Тому що ти не послухався мого голосу. Я тебе кликав на твій хрест. Я кликав тебе знову в тяжкі обставини, де ти будеш вмирати, і твоя слава людська помре, а ти втік звідти. Ти з цього жертовника втік, ти з хреста знову втік. Ти побіг туди, де комфортно. Ти поїхав в багаті, безпечні, тихі країни, і звідти ти розказуєш людям байки о нових откровеннях, о супер там, пупер духовних вещах. Я знаю особисто деяких людей. Знаєте, їм прийшли їм КГБшники і сказали, будеш проповідувати в Білорусі певні речі, ми тебе і все. І він на лижі і хопа, за кордон. І хорошо, і там зараз проповідує. А що ж, за кордоном в комфорті краще ж проповідувати, ніж із в'язниці. А чому ти не пішов шляхом самозречення? А можливо, воля Божа була для тебе. Бог хотів через тебе діяти могутньо, але тобі потрібно було пройти шлях самозречення, смирення і, можливо, стати жертвою. І таке можливо. Але знаєш, а де ж слава людська, куди мені її подіти? Тому я вірю, що Бог хоче і далі вести церкву в синівство. Ви знаєте, що диявол, а, базуючи, або система Антихриста, знаєте, на чому базується? Будується на корпораціях, опирається на корпорації. Корпорації, маючи величезний фінансовий ресурс, необмежений, вони можуть, вони мають найкращий менеджмент. Ні одна будь-яка там структура державна не має такого менеджеру, менеджменту, як будь-яка сильна корпорація. Знаєте, в чому сила корпорацій? Тому що, маючи необмежений фінансовий ресурс, як я вже сказав, вони можуть набирати найкращих фахівців. І в чому секрет? Вони знають сильні і слабкі сторони того чи іншого фахівця і використовують і ставлять їх на самі сильні місця, де вони будуть максимально ефективними. І тому корпорації в своєму менеджменті їм рівних немає. Но знаєте що? Бог хоче аналогічно, не то що аналогічно, просто диявол скопіював Бога. У Бога задум так само підняти славну і сильну церкву через синівство. Коли ти напрямую, піднімаючись до Бога, ти, отримуючи слово від Бога, і коли слово від Бога тебе веде на твій хрест, де ти вмираєш для себе, тоді, як апостол Павло каже, носячи мертвость Ісуса Христа, для чого? Для того, щоб життя Христа текло і діяло через нас.
І Бог хоче свою церкву через вводити в синівство, а синівство – це смерть. А там, де вмираєш ти, тече через тебе Бог. Там активуються дари і таланти. Там через в глибокому смиренні, проходячи через смерть, ти починаєш йти туди, не куди ти хочеш, а туди, куди тебе направляє Господь. І таким чином тіло Ісуса Христа корпоративно, воно просто стає, кожне тіло на своє місце, і церква починає обростати славою Христовою. Амен. Тому що кожен починає виконувати свою функцію, свою місію. Ось чому старий сезон, сезон харизматичних лідерів, він не може конкурувати з сезоном корпорацій. Тому що це все одно, що Мерседес проти Жигуля. Тому Бог хоче в новому сезоні піднімати саме синівство. Кожну дитину Божу активувати. І без прямого контакту з Богом це неможливо. І тому Бог буде ламати стару систему. Вона буде просто повільно помирати. І тому я хочу сказати тобі, брат і сестра, Бог тебе кличе. Бог тебе кличе на гору. Почуй свій трубний звук. Почуй трубний звук від Бога, який тебе піднімає на гору. І я хочу тобі сказати, якщо ти мрієш, щоб слава Божа, сила Божа текла через тебе, ти рухався в тих дарах, які Бог вклав в тебе, не бійся йти на, на, на хрест. Не будь як ті ізраїльтяни, які сказали, ти говори з Богом, ми не хочемо, ми боїмося померти. Ми хочемо просто залишатися в комфорті. Синівство не для, е, е, тобто і синівство, і комфорт речі несумісні. Якщо ти хочеш бути сином Божим, рухатися по волі Бога, комфорт для тебе – це тільки далека мрія. Амен! Алілуя! Тому я вам говорю чесно, признаюся так, як є. Слава Господу! Давайте ми, друзі, зараз помолимося. Алілуя! Слава тобі, Ісус! Слава тобі, дорогоцінний. А, а окей, окей, чудово, музика є в нас. Слава Богу. О, Ісус, Ісус, Ісус. Дорогий мій Боже. Дорогий мій Боже. Ми твої сини і дочки. Ми твої вибрані.
Говори сьогодні з народом Твоїм. О, дорогий Тату Небесний, сьогодні ця земля, де і вся земля очікує, очікує откровення синів Божих, очікує тої слави, яка вітає над землею. І вона шукає синів. Вона не може бути дана. Знаєте, ця слава не може приходити в життя тих, хто не вмер для себе. Тих, хто не пройшов шлях синівства. Я вам скажу, синівство, Голгофський хрест, ти проходиш його все своє життя. Тому що серце людини, воно сповнене гордині, марнославства. І тому хрест – це наш, це інструмент для нашого смирення, інструмент нашої смерті, смерті нашого «я». Тому Христос каже до того багатого юнака, який запитав нього, що мені робити, учителю, щоби спастися? Ісус відповів, виконуй заповіді Божі. Той відповів йому натомість, я їх всі виконую з дитинства, що мені ще бракує? Ісус чітко йому сказав, продай все, що маєш, візьми свій хрест і слідуй за мною. Іншими словами, Ісус прямо сказав, неси свій хрест, а хрест – це смерть. Неси свій хрест. Ви знаєте, що ми сьогодні живемо в епоху теплого християнства, яке думає, що один раз покаявшись, прийнявши завіт з Господом, далі можна жити по волі своїй. А Ісус каже, ні. Справжнє християнство – це коли ти несеш свій хрест кожен день. І там, де Бог хоче, щоб ти вмирав для себе, ти маєш підніматися на цей хрест і вмирати. Дорогий Ісус, я знаю, що зараз ти піднімаєш молоде покоління. Я знаю, що старе покоління помалу відходить. Воно буде помирати, воно буде виходити, відходити зі сцени. Натомість я вірю, що ти піднімаєш молоде покоління. Молоде покоління, яке ти хочеш сфокусувати його на собі, на твоїх Божих ділах, на твоєму слові.
І я кажу, Боже, піднімай, піднімай в цій церкві, Господи, хай звучить твій трубний зов в цій церкві сильно, потужно, щоби піднімалися, піднімалися, піднімалися нові сини і дочки. Щоб кожен в своєму дарі, кожен на своєму місці піднімалися, піднімалися. Я вірю, що сьогодні церква України, вона корпоративно проходить через свій хрест. Сьогодні багато речей вмирає. Сьогодні багато речей просто прибиваються до хреста. Сьогодні йде дуже сильна боротьба. І через цю війну, ця війна – це прообраз духовної війни. І я вірю, що ти очищаєш свою церкву, очищаєш свій народ. Я вірю, що ти піднімаєш абсолютно нове покоління сильних, благословенних, які будуть приймати слово із уст твоїх во ім'я Ісуса Христа. Я дякую тобі, Боже, дякую тобі, Дух Святий. Алілуя! Помолись зараз. Знаєте, я, я відчуваю, що зараз для декого в цьому залі і для тих, хто почує це слово в інтернет-платформах, Бог заклик робить. Бог каже, я сьогодні тебе закликаю на гору. Я сьогодні трублю із святої своєї гори для тебе. Бог каже, почуй мій трубний звук. Ти бігаєш по колу, ти ходиш по колу. Не знаєш, де себе приткнути і чим тобі зайнятись. Бог каже, відкинь все і піднімайся до мене на гору. Піднімайся до мене на гору. В молитвах і постах, в молитвах і постах піднімайся на гору, тому що я хочу щось тобі відкрити. Я хочу зблизитися з тобою. Я хочу активувати тебе. Я хочу тебе кликати за собою. Я хочу тебе кликати за собою. Так, я дам тобі твій хрест, але я допоможу тобі його нести. Тому що я хочу дещо зробити через тебе на цій землі. І Бог чекає тебе, Бог чекає тебе. Не будь, не будь одним із тих мільйонів рабів, які просто блукали по пустелі.
які блукали, як те перше покоління ізраїльтян, яке пало кістьми в пустелі. Не будь одним із тих. Ще є час, ще є час, особливо, якщо ти є представником молодого покоління. Тобі від п'ятнадцяти до сорока п'яти Бог закликає тебе. І навіть тих, хто вже в віці, але ти відчуваєш духом, що ти молодий, ти молодий, ти юнак. Духом Бог закликає тебе. Не дивись на своє тіло, не дивись на свій вік. Але якщо ти духом відчуваєш, що Бог хоче від, для тебе і хоче через тебе робити щось більше, піднімися на свою гору. Відкинь все, візьми час для посту і молитви, найди лице Господнє, бо Бог тебе кличе. Во ім'я, во ім'я Ісуса Христа. Бог кличе тебе. Для тебе сьогодні лунає цей трубний звук. Воздай славу Богу! Алілуя! Дякую вам! Дякую Господу в першу чергу. Алілуя!